Україна в Другій світовій війні була не в дуже приємній ситуації. Знаходячись у складі Радянського Союзу, Україна пережила голод, смерть та окупацію. І всі ці проблеми були не лише від Третього Райху, а й від самої червоної сверхдержави. Тому народ та уряд України приймають волеве рішення скинути ланцюги залежності від Радянського Союзу та проголосити незалежність в 1936 році. Звичайно, Союз приймав такий акт негативно. Тому Україна мала якнайшвидше розвинути, щоб мати змогу захистити свою державність від Третього Райху з заходу та Радянського Союзу зі сходу. Звичайно, для початку треба розвинути промисловість. Будуємо фабрики та беремо важливий фокус на політику, армію та фабрики. В нашому розпорядженні жодної дивізії, але до початку будь-якого конфлікту армія має бути. Як то кажуть, армія, мова та віра. Віра в нас є, а от армії немає. Тому накопичуємо досвід армії та створюємо нові дивізії, споряджені за останніми стандартами. Для цих дивізій потрібно оновити виробництво, тому починаємо виробляти артилерію та додаткове обладнання. Не забуваємо про піхотне спорядження та ПВО. Найкращий самозахист – це напад. Саме для цього український народ та держава вирішують змінити свій політичний курс в сторону фашизму, поставивши фашистського радника, що з часом приведе до референдуму, на якому новим головою держави стане Степан Бандера, а Україна перетвориться на українську націоналістичну державу. Також до цього часу почали з'являтися перші дивізії в армії та розбудовуватись промисловість. Поки що це три дивізії, але вже через рік була створена перша армія, на чолі якої Михайло Павленко. Хоч дивізії повністю недоукомплектовані, але часу вже немає. Україна входить в альянс Ось та разом з Німеччиною та союзниками оголошує війну Польщі, в якої немає шансів на виживання. З заходу наступають війська Третього Райха, а зі сходу українські дивізії. Для України це не зовсім потрібна війна, але іншого вибору немає. В кінці кінців Польща капітулює, перед цим потрапивши в декілька котлів. Наступною на черзі йде Угорщина, захоплення якої потрібно для того, щоб у Німеччині з'явився кордон з Румунією, яка також є у планах через її багаті на нафту землі. Угорщина трималась недовго, столиця капітулювала вже через кілька днів. Тепер українські війська мають повернутися додому, бо через пакт Молотова-Ріббентропа Україна мала віддати територію Союзу. Але це не проблема, Румунія з радістю погоджується пропустити дивізії через її територію, не здогадуючись, що ці дивізії вже через кілька днів будуть захоплювати вже її. Румунська армія чинила гідний супротив, але нестача дивізії при великій лінії фронту залишала небагато шансів. Бухарест впав, як і сама країна. Багаті на нафту регіони поки відійшли Україні. Після Румунії Україну чекало декілька невдач. По-перше, можливості оголосити війну Болгарії одразу не було через пакт про ненапад з Райху. А от Югославія, яку прийшлося атакувати через кордон Німеччини, відійшла Райху. Тому Україна залишилась без Югославії, але з Болгарією. Європейська кампанія Другої світової війни була закінчена, але залишалась найголовніше – Радянський Союз. Звичайно, основну роль в захопленні Союзу мав зіграти Адольф, але без допомоги йому не обійтись. Для війни з совєтами були створені ще 24 піхотні дивізії та 2 танкові. Танкові дивізії були з легкими танками, тому розраховувати на них особливо сенсу не було, тим паче без авіації. Єдиний варіант – робити якомога більше оточень та штурмувати слабкі позиції, постійно перекидаючи армію з одної території на іншу. Вже за рік були узяті усі основні місця СРСР. Сталінград пав останнім. Але за цей час упала підтримка війни та стабільність. Стало не вистачати людей через повстання та гарнізони. К 1942 року дефіцит в спорядженні складав 70 тисяч, але це не завадило перемогти у війні, хоч і останні місяці були складними.
Заважали постійні висадки союзників та далекі регіони Сибірі без постачання. Результатами мирної угоди Україна забрала, окрім своїх національних територій, східні території Союзу, у тому числі Сталінград. Але війна ще була не закінчена, тому попереду більше. А я нарешті піду помиюсь.